Повітряна тривога на Полтавщині тривала одинадцять годин. Завдяки нашим силам оборони влучань на території Полтавщини не зафіксовано. На щастя, ніхто не постраждав. дев'ятсот десятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, я з вами Ірина Скрипачова із новинним звітом інформаційної служби телекомпанії «Візит» за середу, двадцять перше серпня. Акцентуємо вашу увагу на наступних темах. Кременчук попрощався з відомою краєзнавицею Лідією Шатковою. Порівняно з минулим роком, готовність до опалювального сезону сьогодні відстає. Поезія побратимства у Кременчуці відбувся літературний вечір за участі міжнародних поетів. Вишиваний Кременчук – виставка до Дня Незалежності. Розпочинаємо наш випуск з надзвичайної події, що сталася сьогодні на вулиці княгині Ольги. О тринадцятій годині до поліції надійшло повідомлення про те, що із сьомого поверху будинку випала дитина. За попередньою інформацією, постраждалою є дворічна дівчинка, яка з родиною проживає у цьому будинку. Дитину у важкому стані госпіталізували до лікарні. На місці події працюють слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції, ювенальні поліцейські та спеціалісти-криміналісти. Поліцейські вивчають причини та обставини події для надання їм правової оцінки. Сьогодні Кременчук попрощався з відомою місцевою краєзнавицею Лідією Шатковою. Лідія Шаткова разом зі своїм чоловіком Юрієм збирали та обробляли інформацію про мешканців нашого міста, які загинули під час Другої світової війни, а також про полеглих воїнів, які захищали Кременчук. Вже самотужки після смерті чоловіка Лідія Шаткова почала збирати дані про загиблих воїнів родом з Кременчука, які полягли, захищаючи країну під час антитерористичної операції. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Вона народилася у Кременчуці вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у родині вчителів. Саме вчителюванню присвятила тридцять п'ять років свого життя Лідія Шаткова. Любила поезію. Любов до віршів, літератури, слова звели пані Лідію з її чоловіком Юрієм Шатковим. Колись у одному зі своїх інтерв'ю про це розповідала краєзнавиця. Разом пліч-опліч вони почали займатися збором та обробкою інформації про загиблих кременчужан, полеглих воїнів під час Другої світової війни. Так народилися вагомі праці, такі як тридцятидвотомна книга пам'яті з іменами загиблих кременчужан та шеститомна книга під назвою «Літопис Великої Вітчизняної війни. Живи пам'ять». Про чималий внесок у дослідницьку діяльність кажуть сьогодні ті, хто прийшов попрощатися з Лідією Шатковою.
Лідію Дмитрівну я знаю дуже давно. Неодноразово ми проводили разом заходи і в бібліотеці, і в закладах культури. Вона дійсно людина, яка своїм, своєю працею разом з чоловіком зберегла велику зробила велику роботу по збереженню пам'яті кременчужан, які захищали Кременчук під час Другої світової війни. В її книгах я знайшла інформацію і про своїх нащадків, про дідусів, які загинули, та про своїх родичів.
У дві тисячі четвертому році Лідія Шаткова отримала нагороду у конкурсі «Людина року» у номінації «Честь і гідність Кременчука». Вона пережила голод, але ніколи не втрачала оптимізму, констатуючи, що у жодному разі не хотіла б змінювати хоч щось у своєму житті. Рідна сестра Лідії згадує її як відмінного організатора та людину, віддану своїй справі. Вона була фахівцем, на якого можна було рівнятися.
Була дуже великим організатором. За своє життя написала дуже багато літератури. Вона сама літератор. От, вічна пам'ять, написала шість книг про вічну пам'ять наших тих, які полягли у Велику Вітчизняну війну. От, була великим організатором, учителем з великої літери.
Поховали Лідію Шаткову на Новорерівському кладовищі. Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття близьким та рідним відомої краєзнавиці. Так що, напевно, так це те, що житимуть праці Лідії Шаткової вічно.
До інших тем. Сьогодні парламентарі підтримали ратифікацію статуту Міжнародного кримінального суду, який ще називають Римським статутом. Документ підтримав двісті вісімдесят один народний обранець. Нагадаємо, що Римський статут Україна підписала двадцятого січня двотисячного року, але у липні дві тисячі першого Конституційний суд визнав статут таким, що не відповідає Конституції. Тоді Україна не могла ратифікувати цей документ. Та у дві тисячі чотирнадцятому та у дві тисячі п'ятнадцятому роках Україна прийняла дві заяви про визнання юрисдикції ем ка ес щодо справ Майдану та воєнних злочинів. Тому у дві тисячі чотирнадцятому Асоціація з Є С передбачила зобов'язання для України ратифікувати Римський статут. Міністр юстиції Денис Малюська переконаний, що з юридичної точки зору для українських військових немає загроз.
Українські військові не є захищеними з точки зору юрисдикції М К С. Друге важливе, ми не маємо жодного впливу на роботу Міжнародного кримінального суду. Ми не приймаємо участь в участь в прийнятті рішень щодо діяльності М К С та в доборі суддів чи прокурора М К С. Ратифікація Римського статуту це змінить. Ми отримаємо права члена Міжнародного кримінального суду після ратифікації Римського статуту з одного боку, з іншого боку, ми законно в рамках міжнародного права отримаємо можливість встановити імунітет на сім років від юрисдикції М К С щодо воєнних злочинів щодо українських військових. Це ключове.
Римський статут М К С вже ратифікували сто двадцять чотири держави. Не підписали і не ратифікували серед інших Китай, Індія, Білорусь, Туреччина, Казахстан. До новин місцевого гатунку. Вчора, двадцять першого серпня, у Кременчуці відбувся черговий прийом заступника міського голови Івана Москалика, який є куратором галузі житлово-комунального господарства. Серед тих, хто мав запитання до головного комунальника міста, була й наша Дар'я Згура.
Більшість громадян, які прийшли зі зверненнями до Івана Москалика, відмовилися від зйомки. Тож після прийому журналісти поцікавилися у віцемера, зокрема щодо довгоочікуваних термінів завершення ремонту дороги на вулиці Юрія Руфа.
Підрядник справився раніше, і я думаю, що десь йшла до десятого вересня максимум, вони вже е, звільнять повністю об'єкт. Ми вже силами комунального підприємства «Кременчук-Водоканалу» і ШРБУ розпочинаємо роботи по відновленню тих карт, які були розриті від вулиці Європейської в бік сюди до е, там, Першотравневої або Кагала на сьогоднішній день. І ми плануємо до, ну, скажімо так, зимового періоду заасфальтувати саме ці карти для того, щоб асфальтобетонне самопокриття вже відстоялось, пустити транзитний транспорт, розвантажити центральну частину міста. І я думаю, що в цьому році ці плани ми виконаємо.
Поцікавилися ми щодо готовності міста до опалювального сезону. На сьогодні, за словами Івана Москалика, порівняно з минулим роком готовність до опалювального сезону відстає, оскільки цьогоріч у Кременчуці вперше за тривалий час проводиться капітальна заміна теплових мереж та завершення робіт планується не раніше кінця вересня.
Все це відбувається задля того, щоб підвищити якість теплопостачання. Ми замінюємо все це, всі ті старі сталеві трубопроводи теплових мереж на попередньо ізольовану трубу, яка прослужить споживачам п'ятдесят точно довгих років і зменшить втрати теплової енергії в мережах.
Крім того, у комунальному підприємстві «Спецкомбінат ритуальних послуг» прогнозують, що до кінця року збитки по підприємству складуть понад один мільйон триста тисяч гривень. Тож Іван Москалик прокоментував, зокрема й те, чи зростуть тарифи на поховання.
Тарифи будь-яких комунальних підприємств на сьогоднішній день є економічно необґрунтованими. І ми змушені для того, щоб в них не накопичувались борги перед там, постачальниками, перед е, своїми е, контрагентами, ми змушені як різницю в тарифах надавати їм цю фінансову допомогу, наприклад, на виплату заробітної плати.
Тож, за словами Івана Москалика, тарифи для кременчужан поки залишаються незмінними.
А вчора в залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація альманаху, що об'єднує польську та українську поезію міст Бидгощ, Кременчук та Черкаси. Цей літературний вечір став своєрідним сполученням між містами-побратимами. Про те, як саме пройшов цей вечір за участі міжнародних представників, наш наступний матеріал.
Ініціатором видання альманаху став пан Стефан Пастушевський, політичний та громадський діяч, багаторічний депутат міської ради Бидгощі, а також керівник видавництва «Акант». Знайомство пана Стефана з Україною розпочалося ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли він був молодим письменником. Саме тоді відбувся його перший візит до України, і з того моменту почалася наша тривала міжнародна співпраця.
Kiedy ja jako młody poeta przyjechałem do Czerkas
Коли я, як молодий поет, приїхав до Черкас
i poznałem poetów ukraińskich i poetki również.
і познайомився з, укра... з поетами українськими,
I wtedy właśnie wydałem po raz pierwszy w Polsce, to było też wtedy bardzo takie oryginalne wydanie, taki almanach Wyszywanka.
і втеді вперше вийшов такий альманах «Вишиванка».
Стефан Пастушевський зазначає, що спочатку наші зв'язки не були міцними, проте з початком повномасштабного вторгнення на територію України він відчув бажання краще пізнати українських письменників та підтримати нашу країну в умовах війни.
По вибуху війни польські поети зацікавилися більше Україною і українськими поетами.
I, i potraktowali znajomość języka ukraińskiego, znajomość literatury ukraińskiej oraz przekłady na język polski jako walkę z agresorem.
І потрактували те, що будуть вірші перекладатися на польську, на українську мову, як боротьба з агресором.
З боку України створенням альманаху керував член спілки журналістів України, поет і публіцист Андрій Мельник, який називає цей вечір польсько-українською культурною дипломатією. Було видано триста примірників, сто з яких передано до Кременчука. В альманаху представлені вірші кременчуцьких авторів Тетяни Булат, Наталії Лікаренко, Валентини Рак, Володимира Шестакова, Наталії Маєвської, Бориса Кулика та інших. Поезії публіковані двома мовами – українською та польською. Вірші написані на абсолютно різну тематику, проте одним з головних лейтмотивів збірки стала тема війни.
Ти моє все! І мудрість, і відвага, і музика весняних солов'їв. Ти моє все, мій подих і кохання. І взагалі усе, що в мене є, моя донька, красуня незрівняна, моя донька, продовження моє.
Про те, як ми щасливими були, як мир і спокій в душах панували, про те, як не було тієї війни, як будували плани, працювали. Душа тримала щирі почуття, їх важко і не в змозі приховати. Як жаль, не маєм більше вороття. На жаль, лишилось тільки відчуття утрати. Осіннє листя впало на поріг, я айстрочки в букетик назбираю, додам листочок, що злетів до ніг, та й у зозулі років напитаю.
У майбутньому Стефан Пастушевський та Андрій Мельник не планують зупинятися на досягнутому. І вже зараз у вас є можливість ознайомитися з трьома збірками, створеними завдяки співпраці українських та польських авторів.
Вишиваний Кременчук – саме таку назву має виставка, яку підготував Кременчуцький краєзнавчий музей до історичної дати тридцять третьої річниці незалежності України. На відкритті виставки побували і наші журналісти.
За словами директорки Кременчуцького краєзнавчого музею Алли Гайшинської, виставка складається лише з чоловічих речей, адже на відміну від жіночих їх представили вперше.
Чому саме чоловічі, ну, мені здається, зрозуміло, тому що на дворі війна і воюють, хоча і жінки теж, але переважно чоловіки, тому ми вирішили саме таку виставку, це по-перше. А по-друге, кожна з цих сорочок експонується вперше. Тобто от за багато років перебування у фондах музеїв, деякі із шістдесятих років, деякі трошки пізніше, але жодного разу вони не показувалися відвідувачам.
Загалом серед експонатів представлено п'ятнадцять сорочок та дев'ять поясів, пошитих в різних техніках.
На цій виставці дуже багато оберегів. Було сказано, що кожна сорочка – це оберіг, але є кожен пояс, який для цієї сорочки був створений, це теж оберіг. Він є особливим, і кожен візерунок на цьому поясі – це є саме притаманний тій людині, для якої він виготовлявся.
Та перлиною виставки, за словами Алли Гайшинської, є козацький пояс вісімнадцятого століття.
Ну, шовкової, з золотою вставкою. Крім того, за поясом часто носили люльку, тому, тому мої колеги там і поклали люльку сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Справжня люлька теж із нашої колекції.
Варто зазначити, відтепер кожен військовий, який завітає на виставку до музею, може розписатися на прапорі, аби назавжди залишити у Кременчуці згадку про себе.
У нас нещодавно з'явився прапор Кременчука, де всі, хто прийшов у відпустку солдати, чи хто лікується в госпіталі, чи хто тільки збирається туди нас захищати, вони можуть прийти в музей і розписатися на тому прапорі. От той прапор у нас зберігається. Якщо солдат хоче, ми йому накидаємо сорочку на плечі, і ми, і я, і мої колеги, і той солдат, ми всі віримо, що ця сорочка буде таким додатковим оберегом.
Працюватиме виставка протягом місяця. Відвідати її можна з дев'ятої до шістнадцятої тридцять від середи до неділі. Вхід безкоштовний.
Вони поки не впевнено ступають на газон футбольного поля, але мають великі мрії грати у всесвітньо відомих клубах. Сьогодні на стадіоні міського футбольного клубу «Кремінь» пройшло перше тренування п'ятирічних хлопчиків. Наші журналісти фільмували перші спортивні кроки, а ще спілкувалися з тренерами про те, як розпізнати серед десятків бажаючих грати майбутніх зірок футболу. Тему продовжить Роксолана Жукова.
Пошли, еще быстрее, еще быстрее бегаем с мячиком. Бегаем, бегаем.
Гравці на полі, глядачі на трибуні. Все за класичним футбольним сценарієм. Сьогодні свої перші кроки у командному спорті роблять хлопчики дві тисячі дев'ятнадцятого року народження.
Бегаем, бегаем, бегаем. Любой ногой, какой хочешь ногой. Води.
Один із тренерів новоспечених футболістів Сергій Мурадян розповідає, за шістдесятичотирирічну тренерську кар'єру знає напевно, що стає запорукою успіху великих футболістів. Із десятки хлопців, які просто люблять гру, лише найдисциплінованіші досягають найвищих сходинок спортивного олімпу.
С дисциплины все начинается. Ну, посмотрим сейчас. Первая тренировка.
Імена тих, кому вдалося прославити Кременчуцький футбольний клуб на всю країну та й увесь світ, тренер добре пам'ятає.
двухтысячный год, это Пашаевы, Лёпа. Э, Сегодняшнее поколение, которое вот только что ребят выпустил две тысячи седьмого года рождения, Иван Лихолет такой самый известный, это в Аталанте, в Италии. А так многие ребята устроились, двое в Ворскле, один в Житомире, один в Ивано-Франковске, один в Карпатах. То есть разъезжаются, талантливые дети всегда в Кременчуге были.
Батьки починаючих футболістів, які прийшли підтримати дітей на першому тренуванні, констатують, обирали саме Кремінь через низку об'єктивних причин.
Племінник вже давно ходить, в них сильна команда, в них Дичко тренер. Дуже хороший прогрес, і тому сумнівів не було.
У меня есть старший сын, он занимался тоже в Кремне с шести лет футболом, и он хорошо сейчас играет в футбол. Он в Аталанте в Италии играет. То поэтому и младший пошел тоже на футбол.
Близько сорока заявок на перше футбольне заняття отримав тренерський склад Кременчуцького муніципального футбольного клубу. Частина із них залишиться тут, відточувати уміння і надалі. Частина з часом обере інший спорт, кажуть тренери.
Синоптики прогнозують, що у третій декаді серпня на тлі динамічного характеру погоди над країнами Європи в Україні буде часта зміна циклонів та антициклонів, через що опади пройдуть у більшості регіонів. А поки що у Кременчуці без змін спекотно і сонячно, двадцять три градуси вночі проти тридцяти п'яти плюсових вдень. Щоб бути цікавим, будьте тими, хто цікавиться. Щодня ми пропонуємо вам безліч цікавинок із-за будь-якої суспільної складової. Наші контакти зараз на ваших екранах. Приєднуйтесь і добрих нам ранків. Бувайте здорові!